Здоров! Тобто здоровенькі були! На зв'язку Ідея, і сьогодні наша діалектологічна подорож завела нас східніше, ніж раніше. Адже діалекти то не тільки на заході. Поговоримо про середньонаддніпрянський говір. Так, той самий, який ліг в основу нашої літературної мови. Але не варто думати, що цей діалект абсолютно збігається з мовою, яку ми вчимо у школі і яку чуємо по телевізору. Адже це було би помилкою. Крім рис, які стали літературними, цей діалект ховає ще багато цікавого. А якщо ви не розумієте, що тут взагалі відбувається, чому ми говоримо про діалекти і що таке ці діалекти, перейдіть ось за цією підказкою. Десь тут. А також посилання я залишаю в описі.
Ха-ха-ха! Тю, а я оце думав, ну коли ж ти прокинешся?
Так, цей діалект ви точно чули, якщо дивилися «Тачки» у пречудовому українському дубляжі.
Тю, та я найкраще в світі їздю задом наперед! Ось дивись, як треба.
То що, гайда?
Ой, та ну, гарно буде. <laughs> Трактори шугать, люкс.
Отже, середньонаддніпрянський діалект, або, коротше, наддніпрянський. Він поширений на території Київської, Полтавської, Черкаської областей та трошечки в сусідніх областях. Він належить до південно-східного наріччя. Про це наріччя ми говоримо вперше тут. Діалекти цього наріччя найбільші за територією, але усе одно не такі роздріблені і перемішані, як західні. Просто тут, у центрі України, протягом останніх 3 століть відбувалося багато чого. Заселення, переселення, люди перемішалися, а разом із ними перемішалася і їхня мова. Та усе одно тут утворилося три групи говірок: середньонаддніпрянські, слобожанські і степові. Але саме наддніпрянський серед них найдавніший, архаїчний. Наскільки ж він давній взагалі? Загляньмо в історію. У 6-9 століттях на цих землях мешкало плем'я полян. Пізніше ця територія входила до складу колишньої Руської землі, основного політичного ядра Київської Русі. І навіть попри татаро-монгольську навалу у частині переселень не переривалася традиція мови і життя попередніх поколінь, як вважає більшість дослідників. Тому, ймовірно, що мовою, дуже схожою на полтавсько-київський діалект, розмовляли князі Ярослав, Володимир, Святослав, можливо, навіть самі Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. А може, ще й співали такі пісні. Ну, бо ці пісні доволі давні.
Не сиділи, парувалися.
Традиційний одяг цього регіону виглядає ось так. Є ще варіант із чорними шароварами або ось такі жіночі варіанти. Саме одяг центрального регіону ми звикли уявляти, коли говоримо про український народний одяг. Але це точно не ось такі от яскраві атласні наряди. Ось, наприклад, автентичні шаровари.
Перед вами копія і неповторний оригінал шароварів.
Наддніпрянський говір, до речі, сам може розповісти про одяг цієї території. Наприклад, баска – літній жіночий одяг. Якщо стало холоднішати, можна вдягнути бебешку – кофту. А якщо вже зовсім холодно, варто вдягати ваник – теплий одяг на ваті, а під низ – халадайку – простору блузу. У святкові дні одягається куцина чи куцовейка, а кинді – літні черевики замінюються на чорнобривці – святкові чоботи із кольоровими халявками і чорними передами. Отакі. Отакі.
Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, а пацюки пані сказала, щоб я гарна молодичка була.
Ну і не забуваймо про вишивку цього регіону. Наприклад, на Київщині навіть жіночі вишиті сорочки шилися із комірцем стійкою. Хоча здебільшого по Україні ми можемо зустріти тільки чоловічі сорочки із таким комірцем. Тут, звісно ж, була популярна всіляка геометрія і рослинки. А Полтавщина має свій особливий варіант вишивки – білим по білому. Що ж, а тепер ходімо послухаймо, як узагалі цей говір звучить. Тобто, ходьомте.
Ходьомте в хату, баба вас пригостить чимсь небудь.
Фонетика! Фонетичні риси київсько-полтавського діалекту упадають, так би мовити, у вуха всім, хто чує їх уперше.
Листя падає додолу. Лисенята йдуть до школи. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. Букву Л.
Так, у частині полтавських говірок поширений особливий звук «Л» – ясенний або альвеолярний «л».
Альвеолярне ли? Ні, не чули. Треба загуглити, що воно таке.
Його ще називають напівм'яким – полтавським. Була, молоко, ходили.
Микола Євтухович живе тут.
Колядували, щедрували, а завтра посипали, козу водили.
Меланку.
Були і воли, були й телята.
Але, як це буває у нас постійно, не всі кияни-полтавці ликають, і не всі, хто ликає, має обов'язково бути з Полтави. На таке альвеолярне «ли» можна натрапити і на заході України, у Тернопільській, Львівській областях, навіть на Івано-Франківщині. Також можна зустріти цікавий звук «л». Він називається альвеолярним. Хоча, здавалося би, так далеко одне від одного, а все одно якісь спільні рисочки та й мають. Діточки, запам'ятайте, слова сало, було, Полтава пишуться без м'якого знака. Слова хвастів, кохта, тухлі, кухвайка пишуться через букву «хве». Ще одна знаменита риса. Жителі цього регіону часто не можуть вимовити чужий нашій мові звук «ф». Ф. Ф. <laughs> Та я сама не можу, господи. Тому його заміняють на х чи навіть кв, хв і п. Квартух, хвабрика, хорма. Форма, типу. Ось вони, зліва направо.
На фермі робили.
Ну така хочу кухвайку надівай. Була тут свинохверма.
О, так правда, Хведор Пучка той.
Коли звуки «м» та «й» зустрічаються поруч, між ними зазвичай з'являється «н», щоб полегшити вимову. Не полум'я, а полум'я, м'який. Цю рису ми вже чули у такому ж архаїчному бойківському діалекті.
Яке м'ясо було хороше.
І до цього времени.
І це ми такою сім'єю там жили.
А протетичні приголосні ми вже бачили на Волині. Наддніпрянці теж їх полюбляють. Це такі приголосні, які вставляються на початку слова, яке починається на голосний, щоб було легше вимовляти. Орати – ворати, ескадра – гіскадра, Одеса – гадеса.
Дуже багато утят, качок.
Я вийшов на вулицю.
А тут на бугрі хороша.
Буває і навпаки. Початкові приголосні можуть втрачатися. Чи то пак вони ніколи і не з'являлися, бо протетичні почали з'являтися після 12 століття приблизно. А ми пам'ятаємо, що цей говір має ще давніше коріння.
Так ото він приїжджав збирати оріхи восени.
Взагалі, у багатьох лівобережних говірках, зокрема полтавських, можна натрапити на пом'якшення звука «р». Комора, квартира, рама, гряниця, сахар, базар.
Картоплі ж не було, вибив гряд до картоплини.
А ось така риса, як тверде «ч», Характерна не тільки для центру України, а й для багатьох західних говорів, та ще й стала нормою для усієї української літературної мови.
Ім'я і прізвище дівоче.
Ой, хто ж то пішов, піджачок накинув, то ж той дурачок, що мене покинув.
А як же себе поводять давні фонеми? Якщо ви раптом не знаєте, про які такі давні фонеми йдеться взагалі, то перегляньте відео за підказкою ось тут, а також залишаю посилання в описі для усіх тих, у кого чомусь не працюють підказки. Так от, давні фонеми. Наприклад, у північній частині говорів давня фонема О в новоутворених закритих складах змінилася на І не завжди. Тому звичне нам чергування не завжди відбувається. Віз – возок, міст – мосток, сніп – снопок.
Вони самі ведмедовські.
Вони війну пройшли, голодовку пройшли, то довго живуть.
А давній носовий Н, Е, ну коротше, носовий Е, який у літературному варіанті міняється на А, тобто я, тут часто звучить як І. Не колодязь, а колодізь.
Думали, що переп'ють колодязь.
Стала валяти його на кухвайку, за кухвайку перейти.
Перетяг.
Перейти через Дніпро.
Розповім про ще одну фонетичну рису цього діалекту, яку я спочатку не помітила і яка теж пов'язана із давніми звуками. Приголосні д, т, з, с, ц, л, н, де сонце золоте словом, перед і, яка походить з давнього звуку о, можуть вимовлятися не тільки м'яко, а й твердо. Звучить це приблизно так, зараз спробую вимовити. Тік, тік, сніп, сніп, лій, лий. Я не те, щоб умію це робити, але приблизно, приблизно. Зараз послухайте у носіїв.
У бабушки нашої було 6 синів.
Люди, ті, котрі тут живуть.
Так от, таке саме явище може відбуватися у множині прикметників, порядкових займенників. Кажуть, наприклад, як бідні, так і бідні, босі, босі.
У їхні сім'ї це діти малі.
Люди бідні, їх землі було мало.
І, звісно, як же забути про особливу інтонацію, мелодійну побудову речень, за які ми так любимо полтавсько-київські говірки. Ось, тільки послухайте.
Що ж я розкажу?
Щось розкажете.
Ну що я їм буду розказувати, як вони...
А вони щось будуть питатися, а ви будете розказувати.
Толю, красолю, де ти? Моя така зірочка, іди сюди. Де ти ділася?
Та воно і в журналах пишуть, і коти дуже все понімають, і кози все понімають. Що тільки воно не розмовляє.
Із фонетикою закінчили, перейдімо до морфології, а потім до лексики. Морфологія. У цьому говорі можна часто помітити однакову любов до інфінітивів із закінченням на т – ходить, робить, і з закінченням на ти – ходити, робити. У якихось районах популярніше одне закінчення, у якихось інше.
Могли і косить, і молотить, і снопи в'язати, і лопатами могли робити.
Ото він знає, кому що робить.
І ні, ходить, робить – це точно не вплив російської. Особові займенники теж зазнають змін. Кажуть не у нього, а у його, на йому, з їми. Зникає оце от протетичне «ни».
У його є таке винце добре.
Та які там гроші, хто за їх думав? У мене гектар 20 города, я сала як не поїм, так в мене сили нема на йому робить.
У йому було 51 двір.
У південній і східній частині середньонаддніпрянських говірок д, т, з, с не чергуються із шиплячими, тому часто виходить ходю, возю, носю, а не ходжу, вожу, ношу.
Коли приходжу, день нема, другий день нема.
А замість прийменника і префікса від тут, як і на Волині, можна часто зустріти його давнішу альтернативу – од. Відвернутися, одвернутися.
Може, я друдиться, ну це тільки треба дуже довго ждати.
Прийшла додому, віддихнула.
Лексика, а загалом лексика середньонаддніпрянського говору багатюща, дуже різноманітна та яскрава. Настільки, що я понавибирала цілий здоровенний список слів із різних словників та відео з носіями, який не вмістився би у це відео. А повний список я вже закинула на Patreon для моїх патрончиків, тому забігайте туди. Там багато усякого веселого, невдалі кадри, мальвочка і додаткові матеріали до відео. Більше нагадувати про це не буду, посилання лишаю в описі. Так от, яка у нас тут є цікава лексика? Наприклад, дуже багато слів емоційно навантажених, бо ці наддніпрянці як когось уже припечуть, то вже припечуть. Когось дурного можна назвати так: прибемберений, безклепкий, дурненко, товпига, Недоколиханий. Неймовірна кількість є синонімів до слів ударити чи побити. Записуйте. Шваркнути, замалювати по морді, торохнути, уплявущити, злящити, заторопити, лиснути, тигипнути, тигилипнути, побити, відрепіжити, віддубасити, оттелебенити, відблистити, відхрестити, накленцювати, обенберити, дати бухканів, дати гепсів, дати тіпанів, дати мемелів. Ну, після такого треба додати трошки ніжності. На це наддніпрянський діалект точно здатен. Зменшено пестливим можна зробити усе. Трактор і землю,
У кого тракторець є, узяв земельку, він собі сам.
борошно,
Тут борошенце ось оставалося таке.
солому, рядно.
Мама соломки постелила, ряденце покложила.
Усе.
Клуб у нас такий був манісінький, манісінький.
Мої любенькі, мої гарненькі.
Іноді складається враження, що деякі слова створюються просто на ходу.
Запали буряки, давайте на обіди, що сканділяпаємо, давайте. Сканділяпали, прийшли, не поїли.
35 років з половиною стажу пролямкала там на полях.
Мовлення наддніпрянців багате на різні приказки-примовки, наприклад, пиндики-миндики, чухай ногу об дорогу. Або ось такі.
Ах ти ж, матінко Божа Христова.
Чи на що воно там у лихої години?
Я думав, тут газак проведуть, отбою не буде. Колодзюцька.
Як завжди, радують своєю діалектною різноманітністю займенники. Звідти, а може краще,
Та молодіжі поназ'їжджалося, те студе, те студе.
отак, звучить якось нудно і зовсім не ніжно. А як щодо...
Ну, то отак ось дорогою йшли.
Ну і ось останній приклад.
Ось ось воно мірали так.
Ну і наостанок ось слова, які мені дуже сподобалися і які можна ввести в своє мовлення на рівні зі сленгом чи десь у побутовій розмові. Наприклад, під час готування. Коли ви замішуєте тісто на налисники, воно має бути завгустішки, як кефір. Тобто таке саме густе, як кефір. Але не варто готувати як? Безбаш. Тобто без мети і порядку. Інакше потім почнеться безвигрібне, нескінченне прибирання. А зараз мене зрозуміють студенти. От коли з'їжджаєте від батьків у гуртожиток, вся сім'я влаштовує вам вирядини. Себто проводи у доросле життя у цьому випадку. Але фактично вас виселяють на Випихайлівку.
Так називали хутір, де жили бідняки, а потім фраза «переселитись на Випихайлівку» стала фразеологізмом, кшталту «стати бідним». Ну, а самих студентів можна назвати у цьому контексті, наприклад, сіроштанами, тобто бідняками. А ще, шановні студенти, пам'ятайте, якщо постійно працювати дуже напруго, інтенсивно, то можна і вигоріти. Ставте лайк, якщо знайомо. Пишіть коментар, якщо хочете поділитися своєю студентською бідою. Я вас зрозумію. Що почитати, що подивитися? Саме цієї яскравої мови наслухався Іван Котляревський, коли 1798 року написав свою безсмертну Енеїду. До речі, коли чуєш полтавську говірку, то справді згадуєш Енеїду. Ну, наприклад, пам'ятаєте рядки? Може, й не пам'ятаєте, але я їх пам'ятаю. На силу із-за столу встали і спати послі всі лягли. Так от, це послі у послі точно полтавське.
Ми підвозили попервах, а тоді вже у послі.
Отже, після Котляревського неначе греблю прорвало. Пішли і Наталка Полтавка, і Маруся та сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка, байки Гулака Артемовського та Гребінки. Ну і, звісно, Тарас Шевченко. Вибухнув на всю Україну своєю поезією. Слід зазначити, що Шевченко свідомо уникав вузькомісцевих слів, а намагався вживати слова, знані не тільки на рідній Звенигородщині, а й по всій Україні. Але, звичайно, у його творчості простежується вплив середньонаддніпрянського діалекту. Приклад Шевченка не підібрала. Зараз підберу. Ченці ховаються, мов кара, луна в конглаві отдалась. Так і доля того лама, кого нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає. Урешті-решт, творчість Котляревського та Шевченка, а з ними і вся літературна версія середньонаддніпрянського діалекту лягли в основу української літературної мови. Це звичайний процес для багатьох мов, коли центральний діалект країни стає державною мовою. Наприклад, тосканський діалект став основою літературної італійської мови завдяки створеним на ньому творам Данте, Петрарки і Боккаччо. Багато прикладів наддніпрянського діалекту можна зустріти в народних піснях, які зараз співає уже уся Україна.
Лучше було б не ходить, лучше було б не любить.
Цікаво, що наддніпрянський діалект відбився навіть у старовинних актових книгах, які велися на цій території ще за козацької доби.
Ось тут, у Лохвицькій ратушній книзі, серед свідків згадується такий собі Хвень Проценко. А тут пишеться про такого собі Хведора, що коня покинувши, з міста утік. У фільмах найбільше зразків саме полтавського говору можна почути у мовленні Секлети Лимерихи із фільму «За двома зайцями».
Побула десь 3 дні за попихача та й прийде. Ваш тато шкіри мняв і з того хліб їв. Брешеш ти! То твоя мати брехала, як під лавкою лежала. Дивіться, щоб ваша тітка Хавка не притютюрилась.
Чудово розмовляють по-наддніпрянськи герої фільму «Мартин Боруля» 1953 року.
Панич послали за горілкою, достали сала, курей і прийнялися трощить та пить.
Тобі тільки гіндиків пасти, а не коні глядіти. Самі кращі коні покрали.
А також фільму «Сватання на Гончарівці».
Та всяк же знає, що вашого сина та клепки нема.
Тобто як?
Да так, прибитий на світу.
Цілком як бабуся із села з-під Київщини розмовляє Баба Яга у мультфільмі «Двоє справедливих курчат».
І хотіла б від чарів звільнити, але всі слова забула.
А ще мені дуже сумно, що багато оригінальних озвучень радянських фільмів десь загубилися, оригінальних озвучень саме українською. Тож вони були дуже класні. По цих шматочках видно. Ну. Добре чути полтавський слід у мовленні Тарапуньки Юрія Тимошенка, який справді народився у Полтаві.
Скажіть, будь ласка, що мені робити з моєю пам'яттю? Я весь час забуваю, що колись було.
І навіть розмова прибульця Альфа із одноіменного серіалу теж місцями стилізована під цей діалект.
Я полетю, тільки за солярку не платитиму.
Сліди середньонаддніпрянського діалекту можна почути у мовленні багатьох відомих людей, навіть коли вони давно виїхали із цих країв або послуговуються літературною мовою. І хороший діалектолог, нашорошивши вуха, часто упізнає, хто з якого куточка України походить. Ось як говорив Максим Рильський, який мешкав на Київщині.
У кожній мові, в кожнім слові краси майбутнього шукай, де в неохмареній любові розквітне світу небокрай.
Із Полтавщини був Василь Симоненко.
Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя.
Бренди! Ну і звісно, виразні слова наддніпрянського діалекту цілком придатні для стилізації, створення різних оригінальних назв та брендів. Наприклад, чом би не назвати кав'ярню Бухвет або Кохве, а запічок цілком придатна назва для піца-хати. Дякую всім вам за перегляд.
Ні, ну скажи, що ловка була забава, а?
Як завжди, дякую мамі і Мальві за моральну підтримку і допомогу зі сценарієм. Якщо ви десь чули, що я кажу «Моя Мальвусіня дуже хороша булочка, скажи», то це писала Мальва. А якщо ви досі не підписалися, то підписуйтеся, ставте вподобайки і дзвіночки там всілякі, а то мені часто пишуть, що мої відео виходять непомітно. А, і коментар напишіть, як у вас справи, чи ви не вигоріли, панове студенти? А якщо хочете підтримати цей канал фінансово, то номер картки та посилання на дяку є теж в описі під відео. А також можете підписатися на це, як його. Ну, я вже казала про нього, ну, Патреон! Час мальвочки! Ви не чуєте, але вона так мурчить. Напевне, вбити мене хоче.